У новорічну ніч комендантську годину не скасовуватимуть. Під забороною залишається і використання та продаж піротехніки. Скажіть, як ви сприймаєте таке рішення?
Я вважаю, що це правильно. Ну, погуляти можна і до 12-ї години, а піротехніка – це не на часі зараз.
Ну, ми адекватно до цього ставимось, ми розуміємо, в який час ми живемо, тому все нормально.
Я думаю, що в Хмельницькому більш-менш спокійно все-таки, і трошки людям відпочивати треба давати.
Тобто думаєте, що потрібно було б
Потрібно скасувати, хоча б на свято, а там вже можна все повернути назад.
Я також це підтримую, тому що все-таки війна, да, Новий рік, ми маємо святкувати, але все-таки стриманіше, ніж ті всі минулі роки. Ну і комендантську годину так треба.
Позитивно ставлюсь. Піротехніка нам ні до чого вистачає, і те, що годину не скасували, теж я не проти. Ну, краще вдома і спокійно посидіти і зустріти цей новий рік. Нам і так вистачає емоцій.
Позитивно, війна ж все ж таки. Війна ж не зупиниться, тому що новорічна ніч.
Я не знаю, що вам сказати. Я то буду вдома, кудись йти. Це, ну, на даний момент час добре проводити з рідними, а гулянки – це не актуально на даний момент.
У новорічну ніч комендантську годину не скасовуватимуть. Під забороною залишається і використання та продаж піротехніки. Скажіть, як ви ставитесь до такого?
Негативно, її не можна продавати.
А на рахунок того, що комендантську годину не скасували на Новий рік?
Ну, правильно, навіщо ходити в таку пору? Краще залишитись вдома, там, ну, провести час з рідними.